Ранку, діти! Як ви вже проснулися сьогодні? Молодці! І зарядку вже зробили. Умнички! Ми з вами на діляночці нашій. Сонечко світе, як ми вчора говорили, як сонце тепле, молодці. А давайте, діти, з вами пограємось м'ячиком на зеленій травичці. Діти, якого кольору в мене м'ячики? Так, червоні. Згадали, що ми робили аплікацію з ними? Який це в мене м'ячик? Маленький. А це який? Великий. Молодці. А давайте спробуємо, як вони біжать по зеленій травичці. Я їх прокочую вам. А ось маленький. Молодці! Як ми гарно погрались. А тепер давайте помалюємо. Доброго ранку, діти! Ой, дітки, прийшов до нас Кузя, він теж хоче з нами малювати. Давайте з ним помалюємо і розкажемо йому, що ми будемо сьогодні малювати. Кузя, ми вже були на вулиці, ми вже гралися з м'ячиком, і м'ячик біг по зеленій доріжці. Ой, і я хочу, і я хочу, я хочу намалювати. Кузя, для того, щоб намалювати доріжки, треба нам папер, ось такі м'ячики. Діти, зверніть увагу, і ти, Кузя, пам'ятаєш, що ми раніше наклеювали м'ячики. Великий зверху, маленький знизу. Ще нам треба зелену фарбу та пензлик. Дітки, ви запам'ятали, якого кольору була травичка? Так, зеленого. Ми повинні взяти пензлик за металеву спідничку, мокнути у фарбу. Дивіться, я набираю багато фарби. Ось нам скільки треба. Потім ми малюємо доріжку зліва направо. І наш пензлик біжить до кінця листочка. Знову ми можемо набрати фарбу. Це був великий м'ячик. А тепер, діти, який м'ячик повинен бігти по доріжці? Так, маленький. Ось так ми ставимо пензлика і зліва направо у нас біжить пензлик і робить доріжку. Кузя, якого кольору були доріжки? Зеленого. Молодець. А Як ми малювали доріжки? Зліва направо. Молодець! Ми малювали зліва направо. А коли ми вже помалювали, що треба зробити? Помить пензлика. Молодець. Ми миємо пензлика, витираємо серветочкою і такі доріжки нам діти теж пришлють, Кузя. Хочеш побачити? Хочу. І я теж хочу. Діти, я буду чекати від вас ось таких зелених доріжок, де біжить м'ячик.